У Криму поряд з селищем Громівка був побудований секретний завод з виробництва підземних човнів. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році була випущена перша радянська субтерина з ядерним реактором «Бойовий кріт». Вона мала діаметр близько чотирьох метрів, довжину тридцять п'ять метрів та титановий корпус, вміщала двадцять осіб і тонну вантажу. У разі загострення відносин із С Ш А за допомогою підводних човнів планувалося доставити бойових кротів до берегів сейсмічно нестабільної Каліфорнії, під землею заглибитись на територію С Ш А та встановити підземні ядерні заряди в районах, де знаходились стратегічні об'єкти. Під час підриву зарядів у регіоні виникли потужні землетруси і цунамі, які можна було б замаскувати під звичайний природний катаклізм. Перше випробування цього човна було успішним. За короткий час він пройшов крізь гору Благодать у Свердловській області. Однак під час другого випробування на глибині ста